Придумай жарт, щоб я посміявся і реготав. Ржака-сміяка.
Окей, тримай свіженький жарт для ржаки. Чому у програміста не виходить ловити рибу? Бо як тільки риба клює, він замість підсікати починає дебажити. Хочеш ще один, ще тупіший, щоб точно зареготати?
Смайлик з посмішкою. Яка ж дурна нейромережа. Тому я навчив нейромережу на основі чатів Телеграм, щоб він міг жартувати на любу тему, навіть із чатів. Тому я спочатку експортував чати з Телеграм через кнопку «Експортувати чаті в форматі JSON». Запустив найгірший кодовий редактор V S Code і почав писати на Python програму, яка буде з'єднувати чати в одній папці, а потім з'єднувати повідомлення між собою по відповідям. Тобто, якщо хтось пише «привіт», а відповідь через кнопку «Відповісти» хтось пише «привіт», то вони з'єднуються в пару. Можливо, з цим пов'язані якісь проблеми з контекстом, але це зовсім не важливо. Також відповіді з'єднуються, якщо це цепочка із повідомлень. Я реалізував прототип, який бере наше повідомлення, шукає в чаті схоже через алгоритм Левенштейна, а потім шукає для нього відповідь в чаті через надані раніше відповіді. І вуаля, у нас є термінальна утиліта, яка може шукати повідомлення з чатів і відповідати на них. Але боже, які термінали, нам треба реальний там фронтенд, бекенд і веб-розробка. Тому, написавши крутий фронтенд, я його підв'язав до нашого коду через PyWebView, і тепер у нас є ю ай, в якому ми можемо робити запити взагалі без якихось там проблем. Але є дуже велика проблема, що тут, в принципі, зовсім може бути потеряний контекст, і взагалі це не мережа, а просто якесь вигадування дурне. Я підв'язав сюди ламу, даючи інформацію ламі, коли це потрібно. Хто не знає, то лама — це мовна модель, така сама як ChatGPT, але ця модель відкрита, і вона розроблена компанією Facebook. Ой, вибачте, Meta. Я з'єднав минулий алгоритм з ламою. Тепер ламі невідомий голос шепче, що нам потрібно. Тобто це автор і повідомлення. А ось дивіться, як це працює. Ладно, почекай. Саме ладно, ти хочеш знати дорогу в аду? Ну тоді я скажу секрет. Дорога в аду — це справді дорога до моєї свекрухи, і там тобі... Заливайте бетоном. Мені кажеться, лама була навчена на основі шуток із Facebook. Як, напевно, так і є, бо воно, в принципі, від компанії Facebook, тобто Meta.
Використання такого алгоритму Левенштейна дуже погана ідея, тому я вирішив розділити це на два режими, який буде за допомогою Левенштейна і, в принципі, дуже випадковий режим, який використовує багато випадкових повідомлень. Це працює набагато краще і взагалі, ну, це прямо реально круто. Щоб спробувати оцей алгоритм і оцей чат, ви можете, посилання там буде в описі, на GitHub сторінку, тобто GitHub репозиторій, де ви можете все це скачати, попробувати, і там є інструкція по встановленню цього всього діла. Я свої чати туди не вкидував, бо вам потрібно вкинути туди свої чати. Експортувати їх досить просто. До побачення в нових відео.